Добре, сьогодні, брати і сестри, хотів поговорити на таку тему, як щоденне формування особистих відносин з Богом. І в кожного з нас є хоча б один друг, якого ми вважаємо навіть і несправжнім, коли спілкуємось з ним, чи він з нами лише один раз на тиждень. І чи можна назвати такі відносини справжньою дружбою, на вашу думку? Звісно, що ні. І так само і з Богом. Да? Він створив нас, щоб ми з ним щоденно спілкувалися, і ми цінуємо дружбу і шукаємо любов і підтримку від Бога. Але найголовніше відносини в нашому житті – це мати відносини з Богом. І вони, так би мовити, не виникають випадково, да, і не будуються лише на особливих моментах нашого життя. І цей процес, це щоденне формування, да, коли наше серце відкривається для Господа і в молитві, і в слуханні Його слова, і коли ми виконуємо Його волю. І якщо ми дбаємо про людей, які, ну, з нами присутні, да, дбаємо, виконуємо, ну, спілкуємося в стосунках з ними, налагоджуємо взаємовідносини, то наскільки важливіше відносини з Богом. І як, да, і чому нам потрібно саме щоденні відносини з Богом? І щоденні відносини з Богом – це, перш за все, це джерело духовної сили. Якщо ми постійно спілкуємося з Богом, да, ми підтримуємо себе духовно. А якщо ми, так би мовити, вибираємо день, коли ми будемо спілкуватися з Богом, ми духовно слабнемо та більше в нас виникає в житті спокус. І як тілу потрібна щоденна їжа, да, так і нашій душі необхідне щоденне перебування з Господом через молитву. Матвія 4:4. У відповідь він сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить із Божих уст. І да, як ми бачимо, що написано, не одним хлібом житиме людина, але словом, яке виходить з наших уст. І саме слово, воно допомагає нам тримати відносини з Богом через, ну, слово з Біблії. І збереження близькості з Богом, да, це відносини з Богом схожі на відносини з близькою людиною. Якщо не проводити час разом, да, то з'являється відчуження, але, да, щоденна молитва і читання Біблії, вони зміцнюють нашу дружбу з Господом. Якова 4:8.
Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішників і очистіть серце двоєдушні. Та, коли ми наблизимося до Бога, і Він наблизиться до нас, Він нас не буде примусово да, нам говорити, що нам робити, але Він нам дає вибір, і ми повинні наблизитись до Нього. Оновлення серця і розуму, жити постійно наповненням, викликами, да, спокусами і стресами наше життя. Але невпинне перебування в Божій присутності, да, воно оновлює наші думки і допомагає мислити по-божому і приймати правильні рішення в нашому житті. І, звісно, що потрібно в нашому житті також це ріст у вірі. Віра – це не разовий досвід, да, це постійний процес. Вона зростає, коли ми чуємо і приймаємо Боже Слово щодня. В Римлянам 10:17 сказано. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. І звісно, що віра, вона від слухання і слухання через Слово Боже. І віра, вона саме зростає через практику виконання Божої волі. І віра стає в нашому житті зрілою, коли вона виражається саме в любові до ближнього. Але як ми можемо побудувати щоденні відносини з Богом? Звісно, це молитва. Да? Молитва – це в нашому житті як дихання душі. Да? Як тіло не може без дихання, так і душа не може в нашому житті без молитви. І в 1 Солунян 5:17 написано, да? Непрестанно моліться. І без молитви духовне життя, воно в'яне, як рослина без води. Коли ми не поливаємо квіти, вони в'януть. І так само і наше життя без молитви. І саме головне також є читанням і роздумуванням над Писання. І Біблія – це не просто книга, це лист любові від Господа. І да, у цій книгі відкриває себе свій характер, свою любов, Іоанна 3,16. Ми це вірш всі знаємо, що Бог віддав свого сина, так?
за наші гріхи. І читання Біблії – це як зарядка батареї і для нашої душі. І коли ми перебуваємо в Слові, ми підтримуємо наш духовний розвиток і відносини з Богом. І саме Слово Боже – це світильник у нашій дорозі. Світильник до моєї ноги, так слово світло для моєї стежки. Псалом 119, 105. І Слово Боже є нам світильником в темряві, коли ми перебуваємо в тяжких обставинах, і саме Слово є для нас світильником. І в 2 Тимофія 3,16 написано, да, бо все Писання було натхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. І Біблія, вона, ну, від неї не можна відірвати те, що нам подобається, а ми повинні розуміти, що Біблія – це вона бо натхненна всіма книгами. І ми не маємо виривати одну книгу із, так би мовити, із книг. І саме також є головніше для того, щоб будувати щоденні відносини з Богом, це послух і довіра. Це послух Богові основна основа довіри. Да? Послух як довіра лікарю. Коли ми йдемо до лікаря на якусь операцію чи вирвати зуб, ми довіряємо йому, розуміючи в те, що він в цьому класифікований. В роті пересохло. І тому так же само, да, ми маємо довіритись Богові і бути в послусі до Нього. Справжня довіра проявляється без послуху, коли ми слухаємо Бога, ми показуємо віру в Його мудрості, в Його плані. В Ісаї 1:19 написано: якщо ви будете слухатися та виконувати добро, то будете насолоджуватись благочестям. І коли ми будемо намагатися виконувати Божу волю, Господь буде благословляти нас в нашому житті. І в Якова 1:22 написано: будьте діячами слова, а не тільки слухачами, обманюючи самих себе. І дійсно, скільки ми говоримо слово, проповідуємо, проводимо уроки, і який відсоток від цього ми виконуємо те, що ми говоримо? Тому що, як ми говорили вже на уроці, да, що ми християни, як особливо проповідники, як рибки в акваріуму, що нас бачать насквозь, так би мовити. І послух не завжди легкий, особливо коли не видно результатів.
Але ми повинні пам'ятати, що взращує Господь, 1 Коринтян 3:6, і не падати духом. І зазвичай дуже тяжко, так би мовити, трудитися і не бачити результатів. Але ми повинні довіритись Богу і виконувати Його волю, і розуміти, що Господь взращує тих людей, яким ми говоримо Боже Слово. І в свій час вони зроблять свій певний вибір в своєму житті. Але якщо не зроблять, то наслідки будуть, звісно ж, неприємні. І довіра до Бога, вона зміцнюється через слухняність у випробуваннях. І ми пам'ятаємо, да, як Авраам був готовий пожертвувати Ісааком, довіруючи Господу. Скільки в нашому житті таких прикладів, коли ми довіряємо Господу наше життя. І Господь обіцяє благословення тим, хто його слухає. Це підтверджує, що довіра до нього виправдана. Івана 14:15. Якщо ви любите мене, ви будете виконувати мої заповіді. І саме головне – це не тільки приймати Боже Слово, а й виконувати його і любити Господа всім своїм серцем. Довіра через послух, вона також проявляється в молитві. І молитва без дій та слухняності може бути формальною. Самі слова по собі, вони не гарантують те, що молитва, коли наше серце закрите, вона буде почута Богом. Коли ми своє серце закриваємо, да, то прості слова, вони нічого не змінять нашу ситуацію в нашому житті. І ми не повинні молитися для видимості, з набіру слів, з вивчених слів і так далі. Да, тому що Господу такі молитви не угодні. Довіра проявляється, коли ми робимо те, що Бог просить навіть не розуміючих нам обставинах, випадків нашого життя. Але в Луки 11:28 написано: «Блаженні ті, хто слухає Слово Боже і зберігає його». Також Филип'янам 4:6-7 написано: «Не турбуйтесь ні про що, але в усьому через молитву і проханням з подякою відкривайте свої потреби перед Богом». Якщо наше серце, звісно, відкрите для Бога, коли ми молимось.
Тому Біблія показує, що Бог бажає мати живі відносини зі своїми дітьми, і, як написано в Якова 4:8, наблизьтесь до Бога, Він наблизиться до вас. І це не лише разовий досвід, а постійний шлях зростання кожного дня. Так само, як земні стосунки потребують часу, уваги та взаємності, так і духовне життя вимагає щоденного зусилля й усвідомлення вибору, наближення до Господа. Тому нехай в вашому житті будуть щирі і щоденні відносини з Богом, і зробити певні кроки для того, щоб наблизитися ще більше до Господа. І задайте собі питання, які відносини в вашому житті найдорожчі для вас на цей час. І пам'ятайте, що найбільше щастя – це щастя бути з Богом кожного дня.